Слава Богу. Слава Богу. Ніколи не жалійся на життя. Не говори, що ти чогось не маєш. Уставши зранку чи коли лягаєш, ти не шукай підстав для нарікань. Можливо, у житті не все гаразд, не в помінялись знову плани. Не смій казати, що усе погано, що це для тебе найскладніший час. Подумай, хтось живе не так, як ти. І мріє про найменше, що є в тебе, бо в нього є найбільшою потреба напитися чистенької води. А ти, буває, втратиш апетит і вже не знаєш, щоб новенькі з'їсти. Набридли бо щоденні всі наїдки, а в когось шматок хліба, дефіцит. Плануєш у будинку знов ремонт, диван старий тобі не до вподоби. Шукаєш нові меблі. Та оздоби, а в інших ліжко то твердий бетон. Чи може, твоя зовнішність не та ти в дзеркалі вишукуєш дефекти, а іншим в нього глянути нелегко полисіла вже від раку в голова. Лінуєшся вставати зранку ти, піднявшись з ліжка, попід ніс бурмочиш. А хтось без нього вискочив, охоче. Та він лежачий і не може йти. Причин чимало є для нарікань, їх віднайти насправді є неважко. Життя людське не ідеальна казка, воно прекрасне тільки в інстаграмі. Якщо у тебе їжа на столі, лягаєш спати у тепленьке ліжко, ходити можеш, слухати дивитись, то це найбільше за багатства всі. Ніколи не жалійся на життя. Не говори, що ти чогось не маєш. Подякуй Богу, як встаєш, як лягаєш, і не шукай підстав для нарікань. Амінь.